Renault Grand Scenic, автомобіль дві тисячі шостого року випуску, два і нуль газ бензин, номер телефону до продавця, ціна чотири шістсот п'ятдесят плюс присутній торг. Автомобіль у нас семимісний, так, безключовий доступ, передні задні склопідйомники. Так, шестиступінчата коробка передач, є в нас клімат-контроль і ось в такому стані у нас салон. Також позаду є шторки для зручності. Так, також позаду є фаркоп і, якщо потрібно, можна використовувати ось так два додаткових крісла, якщо ні, просто звичайний багажник. Так, кого зацікавив даний автомобіль, телефонуйте, продавець все детальніше розкаже по автомобілі. Нагадую, автомобіль дві тисячі шостого року випуску, два і нуль газ бензин, семимісний автомобіль, номер телефону, ціна чотири шістсот п'ятдесят плюс торг. Audi а три, автомобіль на слайді дві тисячі дев'ятого року випуску, один і вісім бензин. <clears throat> Номер телефону, ціна дев'ять дев'ятсот плюс присутній торг, автомобіль десять днів на Україні. Е, так, е, зараз покажу салон. Автомобіль на ось такій комплектації. Так, передні, задні е, склопідйомники. Е, так, тут накидали, щоб не забруднити. Автомобіль з ось таким комбінованим салоном, мультируль, е, сто дев'яносто чотири тисячі на приборці, коробка автомат, є у нас підігрів сидінь, клімат-контроль, навігація. Так, чорна стеля з панорамою. І ось такий дуже крутий вигляд салону. Зараз я покажу, як виглядає салон позаду. Так, і ось так сидіння виглядають позаду. І ось такий вигляд буде відкриватися для тих, хто сидить в цьому ряді. Е, також, ще раз нагадую, є передні, задні парктроніки. Автомобіль на е, дуже крутій комплектації і в хорошому е, стані. Е, так, нагадую, автомобіль свіжо пригнаний, дві тисячі дев'ятого року випуску, один і вісім бензин, номер телефону, ціна дев'ять дев'ятсот плюс присутній торг. Volkswagen Golf, автомобіль дві тисячі тринадцятого року випуску, один і шість дизель, номер телефону, ціна вісім вісімсот плюс присутній торг. Автомобіль в Україні був лише одного власника. Авто повністю обслужене і все в рідній фарбі. Е, так, є передні, задні парктроніки, автомобіль на ось таких дисках. Так, по салону е, передні, задні склопідйомники. Салон просто в ідеальному стані. Е, так, коробка автомат, є підігрів сидінь, клімат, контроль, ось така мультимедіа. В дуже хорошому стані. Е, салон даного гольфа. Так, е, позаду ось такий вигляд має автомобіль. Також є фаркоп. Е, так, автомобіль повністю обслужений, всі фільтра, масла, ролики, все поміняно. Е, так, е, нагадую, автомобіль тринадцятого року, весь в рідній фарбі, один і шість дизель.
Номер для зв'язку з продавцем. Ціна вісім тисяч вісімсот плюс торг. Volkswagen Tiguan, автомобіль кінець шістнадцятого року випуску, два нуль бензин, автомобіль повнопривідний, номер телефону, ціна п'ятнадцять тисяч шістсот плюс присутній торг. Автомобіль на шкірі і на дуже крутій комплектації. Так, передні задні склопідйомники, шкіряний салон, є панорама, коробка автомат, сто двадцять п'ять тисяч на приборці, підігрів сидінь, клімат, навігація. Кого зацікавив даний Tiguan, хоче більш детальніше інформації, телефонуйте до продавця, все детальніше по телефону розкажу. Hyundai Kona, автомобіль дев'ятнадцятого року, номер телефону, ціна вісімнадцять тисяч дев'ятсот плюс торг. Далі Славута дві тисячі сьомого року, один і два бензин, номер телефону, ціна дві тисячі триста. Volkswagen Caddy, автомобіль свіжо пригнаний, двадцятого року, два нуль дизель, номер телефону. Автомобіль весь в рідній фарбі, повністю обслужений, ціна вісімнадцять тисяч сімсот плюс присутній торг. Так, по салону. Є у нас склопідйомники, мультируль, сто шістдесят п'ять тисяч на приборці, п'ятиступінчата коробка передач. Є в нас навігація і ось в такому дуже охайному стані у нас сидіння. Позаду Кадік ось такий вигляд має. Так, нагадую, автомобіль свіжопригнаний, повністю обслужений, в рідній фарбі дві тисячі двадцятого року випуску. два нуль дизель. Номер для зв'язку з продавцем, ціна вісімнадцять тисяч сімсот. Hyundai Getz. Автомобіль дві тисячі восьмого року випуску, один і чотири газ бензин. Автомобіль на автоматі. Номер телефону, ціна п'ять тисяч сімсот плюс присутній торг. Так, автомобіль повністю обслужений. Е, так, і покажу салон. Так, передні задні склопідйомники. Ось в такому стані е, у нас салон в даному Getz. Так, кого зацікавило, телефонуйте. Вся детальніша інформація по телефону. Renault Grand Scenic, автомобіль свіжопригнаний, дві тисячі чотирнадцятого року випуску. один і шість дизель, номер телефону. Ціна десять тисяч сімсот плюс торг. Так, комплектація Bose, передні задні парктроніки. Ось такі диски, безключовий доступ, передні задні склопідйомники. Так, ось такий салон даного Сценіка. Нагадую, автомобіль семимісний, шестиступінчата коробка передач, є в нас клімат-контроль.
Так, ось такий є салон. Позаду також є фаркоп. Кого зацікавив даний сценік, телефонуйте. Продавець вже все по телефону детальніше розкаже. Нагадую, чотирнадцятого року, один і шість дизель, десять сімсот плюс торг. Далі у нас Kia Sportage, автомобіль кінець вісімнадцятого року, один і шість бензин. Так, номер телефону. Ціна вісімнадцять сімсот плюс присутній торг. Воно відкрите? Класно. Так, по салону. Передні, задні склопідйомники, мультируль, шістдесят дві тисячі пробігу. Автомобіль був куплений в Україні в салоні, шестиступінчата коробка передачі, є підігрів керма, підігрів сидінь. Так, ось такий сан, стан даного Kia. Кого зацікавить, телефонуйте. Продавець все детальніше по телефону розкаже. <clears throat> Далі Volkswagen Passat вісімдесят сьомого року, один і шість газ бензин, номер телефону. Е, так, тисяча чотириста плюс торг. Далі в нас Шкода Octavia дві тисячі шостого року, один і шість бензин, номер телефону, ціна п'ять п'ятсот плюс торг, автомобіль свіжо пригнаний. Е, далі Kia Niro, автомобіль пригнаний з Нідерландів дев'ятнадцятого року. Номер телефону, ціна шістнадцять шістсот. Далі Golf дві тисячі першого року, один і шість бензин, чотири п'ятсот п'ятдесят. Так. Шкода Octavia, автомобіль свіжо пригнаний дві тисячі десятого року випуску, один і шість газ бензин, номер телефону, є сервісна книжка. Ціна шість вісімсот. Далі ще одна свіжо пригнана Шкода. дві тисячі перший рік, чотири вісімсот. Але, на жаль, більше нічого не видно. Далі у нас Tiguan чотирнадцятого року, два нуль дизель, автомобіль на автоматі, шістнадцять сто. дві тисячі сьомий рік, два нуль газ бензин, номер телефону, ціна три дев'ятсот. Далі B M W тройка, один і вісім газ бензин, дві тисячі четвертого року автомобіль. Номер телефону, ціна п'ять тисяч сімсот. Так, по салону. А, так. П'ятиступінчата коробка передач, клімат і сидіння в нас в чехлах. Ось такий стан. Так, нагадую, четвертий рік, один і вісім газ бензин, п'ять тисяч сімсот. Далі Range Rover Evoque, автомобіль чотирнадцятого року, два нуль бензин на автоматі, сімнадцять тисяч п'ятсот. Renault Megane, дві тисячі шостий рік, один і шість бензин, чотири тисячі вісімсот. Opel десятий рік, один і чотири газ бензин, сім тисяч. Далі у нас Kia Sorento, автомобіль дві тисячі двадцятого року випуску з бензиновим мотором, автомобіль повністю обслужений, ціна п'ятнадцять тисяч шістсот, плюс торг. Далі Subaru Legacy, автомобіль двадцять другого року, два і п'ять бензин, вісімнадцять тисяч п'ятсот вісімдесят. Так, е, і по салону шкіряний салон, мультируль, коробка автомат, великий ось такий є монітор. В дуже хорошому стані і на хорошій комплектації дана Subaru. Так, і є ще пам'ять сидінь. Е, так, позаду є камера заднього виду. Кого зацікавив даний Subaru, хоче більш детальнішу інформацію, телефонуйте. Е, продавець все по телефону розкаже. Нагадую, автомобіль двадцять другого року, два і п'ять бензин, вісімнадцять п'ятсот вісімдесят плюс торг. Hyundai Elantra, сімнадцятий рік, два нуль газ бензин. Е, так. Е, автомобіль на автоматі дев'ять тисяч триста. Volvo дві тисячі дванадцятого року, два і чотири дизель, двадцять одна тисяча. Далі у нас Lexus. Автомобіль дві тисячі одинадцятого року, три і п'ять бензин, двадцять одна тисяча. Hyundai Getz. Автомобіль дві тисячі шостого року випуску, один і шість бензин. Номер, так, видно номер телефону. Ціна п'ять тисяч шістсот п'ятдесят плюс присутній торг, автомобіль на автоматі. Так, і ось такий вигляд має позаду.
Volkswagen одинадцятий рік, два нуль бензин, вісім дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Далі у нас Jeep Cherokee, сімнадцятий рік, п'ятнадцять триста. Mitsubishi Lancer, автомобіль дві тисячі сьомого року випуску, два нуль бензин на механіці, шість тисяч. Далі у нас е, Mitsubishi Pajero чотирнадцятого року, три два дизель, двадцять дві чотириста. Е, далі Opel Zafira на хорошій комплектації чотирнадцятого року, два нуль дизель, номер телефону, ціна десять сімсот. Наступний автомобіль у нас Opel Astra дві тисячі шостого року випуску, один і шість бензин, ціна чотири п'ятсот. Далі Daewoo Matiz дві тисячі сьомий рік. Так, автомат, є кондиціонер, дві вісімсот, на жаль, номер не видно. Далі Passat десятого року, автомобіль на шкірі, один і чотири газ бензин. Номер, думаю, можна розібрати, ціна п'ять чотириста. Далі у нас Opel Astra дві тисячі восьмий рік, один і шість бензин, три шістсот. Далі B M W тройка, дві тисячі одинадцятий рік, автомобіль на шкірі, ціна десять п'ятсот. Е, так, Volkswagen Jetta, дві тисячі дев'ятий рік, один і шість бензин, автомобіль свіжо пригнаний, ціна сім шістсот.
Добре, біжу, я там ще гляну.
Е, Ford C-Max, автомобіль дев'ятий рік, один і вісім бензин, автомобіль весь у рідній фарбі, шість п'ятсот. Nissan Qashqai. Автомобіль кінець двадцятого, дванадцятого року, два нуль бензин, номер телефону. А на автомобіль на автоматі, ціна одинадцять дев'ятсот плюс торг. Автомобіль свіжо пригнаний. Peugeot триста вісім, автомобіль свіжо пригнаний. дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску, один і п'ять дизель, номер телефону, ціна дванадцять сімсот плюс присутній торг. <clears throat> Так, по салону передні задні склопідйомники, коробка автомат, є ось такий великий монітор, так, клімат і ось в такому стані в нас сидіння в даному Peugeot.
Дальнє, ближнє переключається, полоси контролює.
Так, є датчик смуг, Ось такий великий багажник, є також парктроніки. Автомобіль на ось таких дисках. Кого зацікавив даний Peugeot, хочу більш детальнішу інформацію, телефонуйте до продавця. Все детальніше по телефону. дев'ятнадцятий рік, один і п'ять дизель, дванадцять сімсот. Volkswagen Jetta. Автомобіль вісімдесят сьомого року, один і сім бензин. Номер телефону. Ціна тисячі доларів. Так, продавець сказав, що не бита, не крашена. Так, ось така Jetta є на продажі. Е, далі е, сімка. одинадцятий рік. Так, на жаль, е, лише номер телефону. Кого цікавить, телефонуйте собі більш детальніше по телефону. Октавія дві тисячі шостого року, один і шість бензин. Номер телефону, автомобіль свіжопригнаний, ціна п'ять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Далі Subaru Forester дві тисячі одинадцятого року, два нуль дизель, вісім тисяч плюс торг. Далі Niro на шістдесят чотири кіловати, вісімнадцять тисяч. Далі Шкода Rapid, чотирнадцятий рік, один і шість мотор, вісім вісімсот. Peugeot двісті сім, одинадцятий рік, один і чотири бензин, п'ять двісті. Шкода Фабія дві тисячі тринадцятого року, один і шість бензин. Так, номер телефону. Є сервісна книжка, сто двадцять п'ять тисяч пробігу. Так вказано, що рідний пробіг, ціна п'ять двісті. Volkswagen Golf, автомобіль дві тисячі восьмого року з бензиновим мотором, один і шість номер, ціна п'ять двісті. Далі у нас Nissan Micra, десятий рік, один і два газ бензин, шість вісімсот. Шкода Фабія дві тисячі восьмого року, один і чотири бензин, п'ять тисяч. Ford Escape, автомобіль дві тисячі п'ятнадцятого року, два і один мотор, одинадцять чотириста. Далі B M W тройка, одинадцятий рік з дизельним мотором, номер телефону, ціна вісім сімсот.
Далі у нас е, Сценік дві тисячі четвертого року. Так, кого зацікавило, телефонуйте. Вся детальніша інформація по телефону. Е, Далі у нас Chevrolet Aveo, автомобіль дві тисячі восьмого року випуску. Е, Номер телефону, так, тут буде краще видно. один і п'ять бензин, ціна три тисячі вісімсот плюс торг. Е, Далі Mazda C X п'ять дві тисячі чотирнадцятого року, два і два дизель, номер телефону, ціна договірна.